Всім привіт, друзі! З вами компанія Автопарк UA, Вінницький філіал. Сьогодні у нас нове надходження, це кемпер або житловий фургончик. Випуск 1987 року випуску. Називається Hobby 460, маса якого складає 790 кг. Так він виглядає. Йдемо всередину. Так, у нас тут є газова плита, є мойка, є холодильник, є столик, є дивани, є вбиральня зі світлом, звісно ж. Місце, щоб поспати. Також тут є світло. І USB, щоб заряджати ваші телефони. Ось таке надходження. Знаходиться за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.